Вас вітає група Ромка
Вітає група і подружки.
Приходить теща в гості і каже зятю.
У мене для тебе дві новини. Одна погана, а інша хороша.
Мамо, я бачу, що ви живі й здорові. Яка гарна новина.
Блондинка до блондинки.
Виявляється, щоб зв'язати светр, потрібні три вівці. Ти це знала? Зай, я навіть не уявляла, що вони вміють в'язати.
Якщо ваша свекруха впала в річку, то це нещасний випадок. А якщо її врятували, то це нещастя.
Рома, Рома, принеси каву.
А по-хорошому попросити не можеш?
Рома, принеси каву похор...
Лікарю, я виграла морський круїз, але у мене морська хвороба. Що порадите?
Перед підплиттям з'їжте тушкованих томатів і вінігрету.
І що, допоможе?
Ні, але на хвилях буде виглядати ефектно. У мене зник чоловік, його немає вже четвертий день.
Пишіть заяву.
Написала, подає, прочитала.
Що йому передати, якщо ми його знайдемо?
Передайте насамперед, що мама не приїде.
Ти гіпнозом володієш? Блін, ну чому ж я ж на тобі одружився?
А в тебе є машина?
У мене аж дві. Обидві, щоправда, мамині, швейна та пральна.
Чоловікові каже його дружина.
Нас знову викликають до школи. Твій син розбив м'ячем вікно.
Скільки ж них там вікон? Не школа, а якась оранжерея.
Мене щойно в провулку зняли золотий годинник.
Бідкається перехожа поліцейському.
То чому ж ви не покликали на допомогу?
Я боялася відкрити рота, в мене зуби золоті.
Лікар каже білявці.
Так, не дихайте.
А ви що, пукнули?
Одного чоловіка вкусив собака. Він відчув себе погано і звернувся до лікаря.
Мушу вас засмутити. У вас сказ.
Пацієнт взяв аркуш паперу і почав щось писати.
Навіщо ви пишете заповіт? Я можу вас вилікувати.
Це не заповіт. Я пишу список тих, кого мені потрібно ще вкусити, поки ви мене не вилікували.
Ви тільки уявіть, Рома купив собі перський килим.
Ну і що?
Тепер він всіх змушує розуватися перед килимом.
Так це зрозуміло, килим то перський.
Так, але він висить на стіні.
У папуаса запитують.
Як ви кокоси з пальм збираєте?
А ми їх і не збираємо. Коли дує вітер, вони самі падають.
А коли вітру немає?
Ну, тоді не врожай.
Ти помітив, я купила новий туалетний йоршик.
Так, помітив, але мені, як завжди, подобається туалетний папір.
Порада дня. Коли їсте шаурму, витирайте обличчя рукавом, а серветки покладіть в кишеню, бо якщо припре, дупу рукавом не витреш.
Коли я була маленька, всі у дворі гралися водяними пістолетами. А в мене його не було, тому я брала мами праску і бризгала нею. Тому мене всі боялися.
Студента на іспиті запитують.
Як вас звати?
Роман.
А чому ви так радієте?
Що, я радий, що відповів на перше питання.
З вами була група Ромка
Була група.
І подружки!
До зустрічі!
До зустрічі!